Спустилися боги з Олімпу, щоб вшанувати всіх, хто до справи такої корисної і благородної вже долучився.
Давно повелів я наказом своїм олімпійським створити цікаві проекти з питань правових, щоб їх знали всі діти.
Легко Зевесу такі віддавати накази. Але ж як у цьому тепер розібратися? Трактатів тут сотня. Я точність люблю. Дев'яносто дев'ять зібралось. Всі різні, цікаві, достойні вони похвали, безумовно.
А звідки ж вони надійшли?
З міст і селищ того південного краю, що славною Херсонщиною зветься. Вітаємо! Юний поет і оратор Максим Падалка, учень Дмитрівської школи Каховського району з промовою «Якби я став президентом».
Якби став я президентом нашої країни, крокував би я назустріч простої людини. Перший крок – наради скликав, зібрав депутатів, відмінив їм пільги різні, шалені зарплати, щоб вони на мерседесах всі не роз'їжджали, а їздили на трамваях, як тата і мами. Працювали, щоб відмінно, закони складали, а не у Верховній Раді штани протирали. Другий крок – зберу міністрів на чолі з прем'єром та вироблю концепцію, що стане джерелом на шляху до подолання кризових процесів, щоб не було в Україні ніяких ексцесів. Хоч міністри з різних партій, погляди єдині, всі повинні вони мати на користь країни. Третій крок важливий дуже, корисний віднині, прислухатися до думки кожної людини. Бо народ у нас розумний, інтелектуальний, в економіці проблеми вирішить негайно. Налагодиться життя в місті і в селі. Коли буде гарно людям, добре і мені. І буде народ щасливий, я щасливий з ним. А поки я учень школи, Падалка Максим.
Просимо піднятися на сцену, тобто на Олімп, Боброву Любов Семенівну, вчителя правознавства школи номер п'ять міста Каховки. Вона розробила та провела правовий квест «Знай і захищай свої права». Вітаємо!
А також Білоус Лору, вчителя історії та правознавства Скадовської школи номер п'ять за розробку та проведення правової гри «Інтелектуальний марафон». Гучно вітайте усі переможців, що йдуть до Олімпу.
Яцук Вікторія, практичний психолог Таврійської спеціальної школи-інтернату, її конкурсна робота «Правознавчий брейн-рінг. Подорож до країни казок».
Пендальчук Віктор, учитель історії школи номер один міста Каховки за розробку та проведення інтелектуальної правової гри «Що, де, коли».
Лутковська Наталія, бібліотекар Олександрівської сільської бібліотеки філії Каланчакського району, написала сценарій інтерактивної гри «Закон захищає дитинство». Вітаємо переможців гучними оплесками. Вони варті того, бо вони найкращі правознавці Херсонської області.
Добрий день, шановна аудиторія. Мене звуть Яцук Вікторія Володимирівна. Я представляю Таврійську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат перших-других ступенів. Творча робота «Правознавчий брейн-ринг. Подорож до країни казок». Цю роботу я проводила із третім класом, а саме діти з особливими потребами, у них порушення інтелектуального розвитку легкого ступеня. Моє професійне кредо: нічого в житті не дається просто так. Кожне досягнення – це результат відданої праці, терпіння і, перш за все, любові до наших дітей.
Доброго дня, шановне товариство! Вас вітає Каховська загальноосвітня школа номер один і я її директор Віктор Пендальчук. У цьому році в нашому закладі було створено новий інтелектуальний клуб «Ерудит», до якого входять учні дев'ятих-одинадцятих класів. З початку другого семестру почалися його засідання у форматі популярної телепередачі «Що, де, коли», де знавці, тобто учні, змагалися в ерудованості з глядачами, тобто вчителями. Коли ж ми дізналися про конкурс на кращий правовий захід, якраз відбувалася підготовка до нових весняних е, ігор. Тому і правовий сценарій було підлаштовано під чергове засідання даного клубу. Отже, тема заходу «Від прав дитини до прав людини». Форма проведення – інтелектуальна ерудит-гра «Що, де, коли». Її девіз – вислів Рене Декара «Когіто ерго сум». Я мислю, отже я існую. До
Наша бібліотека долучилася до участі в обласному конкурсі на кращий правовий захід «Права людини починаються з прав дитини».
Захід має наш необмежені можливості виховного характеру, розвиває уміння учнів працювати з правовими документами, аналізувати правові ситуації, доводити або спростовувати твердження, виховувати шанобливе ставлення до правових актів, толерантне відношення до інших думок, прищеплює інтерес до вивчення правознавства.
Відомо, що діти – це квіти життя. А ось великий француз, письменник і льотчик Сент-Екзюпері казав, що діти – це квіти, які народжуються вниз головками. А потім треба підняти ці головки, щоб вони виросли достойними людьми. А достойними людьми виростають тільки ті діти, у яких щасливе, захищене дитинство. І велике спасибі обласній бібліотеці для дітей та її друзям, що вони роблять цю велику справу, захищають дітей і роблять дитинство щасливим. А переміг сьогодні головним захисником став Віктор Пендальчук!
Давай. Вітаємо переможця, який отримує сьогодні гран-прі
Дорогие ребята, дорогие взрослые, я поздравляю всех с замечательным праздником, всех победителей с победой. Ну и э, правильно сказано, что, в общем-то, победили мы все, потому что благодаря этому конкурсу, благодаря этому замечательному мероприятию наши дети сделали большой шаг вперед в правовом образовании. Ну и областная библиотека, как всегда, нас удивляет и радует своими талантами, своими прекрасными богинями. И теперь мы наконец-то знаем, где живут боги. Спасибо вам большое за мероприятие.
в Херсонській обласній бібліотеці для дітей. Всі боги.
Ну, по-перше, я хотів подякувати всім за увагу, за оцінку. І, знаєте, хочеться сказати наступне. Даний захід, він допоміг нашій школі, ну, не в тому плані там стати більш популярною в місті, ні, вона і так має відповідний номер, і ми, ми тримаємо таку марку. Але все ж таки стільки людей від влади у нас за один раз ніколи не було. І починаючи з того періоду, дуже багато представників різних органів влади, і місцевих, і навіть вище, почали Приїжджати до нас на різноманітні заходи, просто приїжджати, щоб побачити учнів, поспілкуватися з ними на різні, на різноманітні тематики.
Право і закон,
Рушійні сили для життя людини.
а їх знання покажуть вірний шлях.
До розвитку сучасної дитини.
Свято для вас підготував.
Колектив Херсонської обласної бібліотеки для дітей.
До нових зустрічей в Херсонській обласній бібліотеці для дітей!